Привіт! Сьогодні я розкажу вам, що таке Єдиний державний реєстр і чому ваші персональні дані доступні кожному. Мова, звісно, піде саме про Єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Якщо у вас є бажання обговорити це та інші питання персонально, ми тільки за. Всього 50 гривень і ви отримаєте особисту консультацію. Посилання для зв'язку, як і кнопка «Лайк», яку обов'язково потрібно натиснути, знаходяться під цим відео. Отже, ЄДР – це один із ключових реєстрів у державі, що містить дані про всі українські компанії та усіх підприємців, тобто ФОПів. База величезна, обсяг інформації в ЄДР перевищує 30 терабайт, а це на хвилиночку більше, ніж вся бібліотека Конгресу США, яка претендує на звання найбільшої бібліотеки в світі та містить близько 20 терабайт інформації. Станом на 1 липня 2020 року, тобто рік назад, Єдиний державний реєстр містив понад 7 мільйонів суб'єктів, зокрема діючих 1,5 мільйони юридичних осіб та близько 2 мільйонів фізичних осіб-підприємців. У 2020 році середня кількість реєстрацій складала 201 юридичну особу та 1040 ФОПів на день. В реєстрі є вся інформація і про ваш ФОП, а саме прізвище, ім'я та по батькові, ваша адреса прописки, кведи, тобто види діяльності, за якими ви працюєте, дата відкриття або закриття, ваш телефон і адреса електронної пошти. Якщо у вас ТОВ, то ще відкривається інформація про засновників компанії, їх прописки, про директора та розмір статутного капіталу. В чому плюси ЄДР? Він відкритий для всіх. Декілька хвилин і ви можете знати все про вашого контрагента або ж про себе, якщо ви, наприклад, додаєте кведи, не знаєте, чи пройшли вже зміни, чи ще ні. З ЄДР легко створювати договори. Взяли у клієнта код компанії або ідентифікаційний код ФОПа, вбили у пошук, скопіювали інформацію в договір, направили на підписання ключем ЕЦП і все. Процедура може зайняти 5 хвилин, коли раніше більше часу займало тільки сканування виписки та надсилання контрагенту, щоб той вручну переписав усі дані в договір. В чому мінуси ЄДР? Він відкритий для всіх. Так, ви можете приховувати якісь свої особисті дані, але як тільки зареєструєте ФОП чи ТОВ, ваші дані виносяться на огляд для всіх. Можливо, ви дивувалися, якщо як тільки зареєстрували ФОП чи нову компанію, вам відразу починають сипатися смски та дзвінки від банків, бухгалтерів та інших супутніх послуг. Так, це саме з цього реєстру беруться ваші контакти. Мало того, технології не стоять на місці і будь-хто може налаштувати собі сповіщення через API, щоб щоранку, наприклад, отримувати контакти всіх свіженьких підприємців і автоматично надсилати смс. Але про це, напевне, ми поговоримо у відео про CRM-системи.
Висновки. Чи варто боятися державного реєстру та відкритих даних? Не варто. В наш час ви залишаєте свої дані у безлічі місць, звідки їх можуть поцупити шахраї так само, як і з ЄДР. А звичайним людям вони просто не потрібні. А користь є. Спробуйте покористуватися ним у бізнесі, вам сподобається. Посилання на пошук у реєстрі я також залишу під цим відео. Підписуйтеся на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.